Nissan X-Trail дві тисячі восьмий рік, два і п'ять бензин. Дивіться, ну тут лаунч, кстати, є класна штука. Коли ви сканували або забулися якісь там, які там були помилки, є історія. Тут ми і Nissan у нас, тут Nissan, Audi, Renault, B M W. І от зараз ми знайдемо самі перші помилки по цьому Nissan. Є така помилка, дивіться. P тринадцять двадцять. Сигнал зажигання основного. Бачите, тут дві дублюючі. Це дуже загальна помилка і е, зараз попробуємо розібратися в неї. Що воно таке означає, що воно має. Машина себе веде, як і їхала, так і їде, все добре, але світиться ось цей чек. Ну, там, там чек, і буває засвічується ще антибукс, і там купа всяких помилок до неї додається. І ми давай провіряти, шукати то все. І те, що знайшли, зараз покажемо. І так, ось оці два і п'ять. Покажи, що ми сняли форс... катушки. У нас є три катушки. Дивіться, яка проблема. Ми міряємо сопротивлення першої катушки, яку сняли. Ми провіряли на димогенератор, провіряли свічі, купа всього провірили, помилка все одно не уходить, б'є просто по зажиганню. Ось проблема. Перша, дивіться. Ми міряємо та катушка, яка у нас була, це її рідна. Бачите, три і нуль. Там стояла на ній. Це наступна катушка, яку ми купили, от Delphi. Міряємо її. Ось, що у нас виходить. Ну, чуть-чуть не добігає, два і сім. Але ця катушка, ви бачите, зовсім нова. І ось ця катушка, дивіться, сама дешева, вона навіть виглядає. Бачите як? Така як сільотка якась. Сама дешева, яка є, навіть пожаліли залити її всім пластиком. І ось ми зараз її міряємо. І що у нас тут виходить? А у нас там аж десять. Ми замінили оцю катушку просто за нормальну. Вона просто заїхала, ця хазяйка, вона заїхала на іншу станцію, її поміняли, бо там свічка була погана і катушка прогоріла, її просто поміняли на ось таку саму дешеву. І далі пішли такі ось проблеми. Програвшись пару днів, ми знайшли просто елементарно, що, оказується, це нове, воно просто не підходить. Поставили, завели, поїхали.